Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, трошки вирішив корисного вам підкинути. Вийде серія роликів, які направлені на відлом, на відновлення. Наразі займаюсь переводом Джеремі Етьє, там готую для вас, як виправити осанку, цілих п'ять вправ. Сьогодні одна з них. Давайте дуже коротко. Плечі. Зазвичай такий суглоб дуже рухомий, і за це ми платимо чим? Він дуже часто травмується, особливо коли люди тренуються з навантаженням, відчувається якийсь біль, дискомфорт. Чому це відбувається? Ну, по-перше, наші м'язи заблоковані, особливо коли люди там от, тривалий час знаходяться біля компів, там все таке, оці айтішники, так звані, довго так сидять. Прийшов такий чоловічок в зал, дав навантаження і все. Плече болить, якийсь дискомфорт. Хотілося краще, получило, вийшло як завжди. Другий момент – це обмеження рухливості. Ваш суглоб нерухливий, нам потрібно його розкрити. Одна із вправ, ну, подивіться мій ролик, я вже робив, можете подивитися там виконання з гантелями, те, що саме мені допомогло, але я зараз наразі розпочав практикувати ще один, ну, давайте до справи. Можна брати що завгодно, але я рекомендую вам з рези-, стрічкою. Дивіться, можете просто швабру взяти. От. Отак будете брати. Можете якийсь рушник, можете любо-що, але зараз я поясню, чому саме резина, чому саме стрічка. Тому що, ну, виконується, от дивіться, що нам дозволяє робити стрічка. Оцей рух. От, беремо отак руки. Якщо відійди, щоб краще видно було. От таке положення рук, нижня позиція, і ми намагаємося, ми от розправляємо наші плечі і виводимо от таке положення. От. Повертаємо назад. Яку перевагу надає стрічка? Дивіться, коли ми взяли щось і робимо, і ми не можемо це зробити, тому що рухливість наших плечей не дозволяє. Стрічку ми можемо розтягти і пройти оцей, оцей момент. Ми можемо проходити. Друзі, чудова вправа. Просто беріть, користуйтесь, і ви будете відновлюватись. Сьогодні дуже коротенько, тому що погода трошки не така, як хотілося б. Починається дощ. Всім добра, спорту, до побачення, будьте здорові!